Ангелу-хранителю. Ангеле Христовий, охоронителю мій святий і покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішив сьогодні, і від усякої спокуси супротивника визволи мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба Твого, щоб стати мені достойним благості й милості Всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Ангел-хранитель – це невигаданий такий гарний образ. Він, як і біс є, і благаючи його велич, його цінність для нас просто образлива для Бога. Не випадково в обох правилах, ранковим та вечірнім, ми бачимо звернення до нашого ангела-охоронця, прохання про допомогу нас зберегти, врятувати, уберегти від усякого зла. Навіть перед причастям ми читаємо йому канон, навіть присвячений акафіст. Все тому, що ангели мають велике значення у житті кожної людини. Молитва ангелу-охоронцю дуже важлива. Знаючи це, потрібно її регулярно читати. Адже хто, як не ангел, наш небесний хранитель, наш рятівник земний, він настільки вірний Господу, що з радістю виконує Його святу волю. Ангел любить нас не менше матері, і біль його за нас не менш за батьківську. Ангел завжди поспішає навчити нас, як влаштувати своє життя з висоти Божих заповідей, ніби м'яке стеле хвилини наших труднощів, посилає світлу милю, допомагає прийняти правильне рішення. Вони до нас найближчі навіть по чину, хоч ангели-охоронці на дев'ятому місці ієрархії, але дуже важливі людям, як і інші силі безтільні. Вони йдуть за архангелами, ніби продовжуючи те, що почали ті. Різниця лише в тому, що перші передають волю свого батька, а другі допомагають її виконати, направляють по життю, керують ним, вказують на ту доріжку, на якій хоче бачити вас Господь. А ще знемагаючому дарують силу, підкріплюють, подаючому не дають скотитися, ухилитися, зійти з вірного шляху.
Хіба не дається підстава молитися йому щодня, а може й не по одному разу? Нехай навіть своїми словами. Ангели настільки до нас близькі, що дивляться на нас щохвилини, стежать за кожним нашим кроком, засмучуються в будь-якій образі, завданій іншому, і радіють, якщо ми наважуємося на будь-який, навіть маленький подвиг. Їх настільки багато, що вони, за словами святого Іоанна Золотоуста, все повітря наповнене ангелами, і навіть за його ж твердженням під час найголовнішого таїнства Євхаристії вони всюди. З моменту хрещення ангел і людина, як ніхто особливо, один до одного близькі та схожі. Але якщо ангели – це духовні слуги людині, посланці Божі, помічники, то людина є, як і Бог, творець у прямому та переносному значенні, як сотворець Господу, а ангели – ні. Але саме вони допомагають йому, служать, щоб зрештою людиною досягла свого порятунку. Людина вище за ангелів, так як може вибирати між добром і злом. А ангели і так добрі, милостивні, і їм не потрібно боротися із собою. Їм якби за благодаттю дарма дано ці якості, а нам потрібно заробити їх. Багатьох цікавить питання, як мати спілкування з ними, як співати з ними в унісон. Ну, звичайно, спілкуватися з ними не кожен може, та й не потрібно прагнути, бо біси теж можуть прийти під їхнім виглядом, а от бути на одній хвилі можна. Для цього й дано людині такі звичні і малозначущі сьогодні слова, як молитва, добрі справи, церковні таїнства, боротьба з помислами та пристрастями. Саме так, творячи милостиню, допомагаючи тим, кому гірше за тебе, очищаючи себе від таких капосних, руйнівних, дрібних, повсякденних гріхів, що руйнують душу, покаянням можна чути свого ангела-хранителя і творити його вчення про Бога. Хто уважний до свого внутрішнього духовного життя, той, безперечно, розуміє його.
Але як зрозуміти його присутність, як помітити те, що він поряд? Взагалі старці часто пишуть про те, якщо людина відчуває мир у душі, тиху радість, або коли, читаючи молитви, знаходить в одному з висловів Божому відгук, або просто теплоту душі на серці, то ангел-хранитель з нею. Ще коли народжується добрий помисел, коли людина рішуче хоче порвати дружбу з гріхом, йде на сповідь, коли вона бажає пробачити, допомогти, виправитись. Він дбає дуже, прагне нашого порятунку, люблячи і служачи Господи, купаючись у Його божественному світлі, навіть святі пишуть, що вони є світлом Христовим. Можна звертатися й до святих небесних сил, і кожен може просити свою допомогу, наприклад, знаючи, споглядаючи, що Господь промислитель, будівельник світу, Господа навчають людей, як панувати над своїми пристрастями, над різними гріховними звичками. Тому, хто хоче звільнитися від будь-якої пристрасті, хоче взяти гору над нею, відстати від будь-якої поганої звички, але не може зробити цього через слабкості волі. Вони завжди, щоб прислухатися до його прохань, відкриті, так що потрібно вам всього. Нехай молитися як своєму ангелу-хранителю, так і всім небесним силам. Ангеле Христовий, охоронителю мій святий і покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішив сьогодні, і від усякої спокуси супротивника визволи мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молився за мене, грішного і недостойного раба Твого, щоб стати мені достойним благості й милості Всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Всім дякую. Пишіть, чи вам було цікаво в коментарях. Всім я бажаю мира, добра і щастя. Бережи вас всіх, Боже. Напоминаю, що кожного вечора о 21 годині у нас спільна молитва за нашу Україну, за наших захисників і за весь український народ. Кожного вечора о 21 годині всіх вас запрошую до спільної молитви. Всім вам Божої благодаті, заступництва Божої Матері і бережи вас, Боже. До зустрічі!